Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з тваринами, які живуть у лісі. Їх називають дикими тваринами. Малята, погляньте, це заєць. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Який заєць? Він сірий, швидкий, боязливий. Як ми можемо назвати зайця ласкаво? Так, це зайчик. Давайте покличемо зайчика. Зайчику. У пору холодну вовк ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Малята, який вовк? Так, він сірий, лахматий, великий, сердитий, злий. А як ми можемо назвати вовка ласкаво? Так, вовчик. Ось він і подобрішав. Давайте покличемо вовчика. Вовчику. Малята, погляньте на наступну тваринку. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Так, це лисиця. Яка лисиця? Вона руда, пухнаста, хитра. А як ми можемо назвати лисицю ласкаво? Так, лисичка. Давайте покличемо лисичку. Лисичко. Ось поспішає наступна тваринка. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Так, це білка. Яка білка? Вона руда, пухнаста, прудка, маленька. Як ми можемо назвати білку ласкаво? Так, білочка. Малята, давайте покличемо білочку. Білочко. Так, наступна тваринка ведмідь. Клишоногий та великий, дужий, сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед. Дуже-дуже любить мед.
Малята, який ведмідь? Так, він бурий, клишоногий, великий, сильний. Як ми назвемо ведмедя ласкаво? Ведмедик. Давайте покличемо ведмедика. Ведмедику. Малята, давайте пригадаємо усіх тварин, з якими ми сьогодні познайомились. Так, це заєць, ведмідь, лисичка, білочка, вовк. А де живуть ці тварини? Так, вони живуть у лісі. А як називають тварини, які мешкають у лісі? Так, це дикі тварини. Молодці, малята, до наступної зустрічі!